Так, друзі, намолов трохи кукурудзи. Це у нас перемелені качани. Ось. У мене є такий млин саморобний, трохи виглядає паршивенько, не дуже акуратно зроблений, але цей млин шпарить так, що кажу, продуктивність в нього дуже хороша. І в мене тут на двісті двадцять вольт він працює. Мотор стоїть на чотири кіловати. Продуктивність, якщо саме зерно кукурудзи молоти, десь буде біля триста кілограмів за годину. Пшениці десь теж біля двісті п'ятдесят до трьохсот кілограмів. Ячменю десь так сто вісімдесят до двохсот кілограмів. Ячмінь трохи довше меле. Саме найдовше це овес. Ось і теж збоку доварив ось кусок такої труби. То що зробив трохи помилку, що треба, ну, ширшу було зробити трубу. Я не знаю, який в неї діаметр. От якщо більш грубі качани, то трохи не влізається. Подивлюся, може візьму якусь болгаркою виріжу і дам трохи більшу, більший діаметр труби. От. Так, бачите, перебиваються качани. Це я ось зараз так таким зерном годую своїх бичків. Я зібрав врожай своєї кукурудзи, хто пам'ятає, там ще до Нового року. І по полях дуже багато валяється цієї кукурудзи. Ми трохи пішли, позбирали ці качани. І от зараз беру це все на млині, перебиваю. От. Ну, я зараз ще включу, доб'ю, вирішив вам засняти. От. Ведро тут десь має п'ятнадцять, п'ятнадцять літрів. От я зараз наб'ю цієї кукурудзи і десь, напевно, що ще ну, з три-чотири черпака даю ще ячменю. От, такий ячмінь. Гарно все втрамбовую. По кілограмах це десь виходить Ну, десь дванадцять, так тринадцять кілограм в відрі буде оцієї муки, плюс-мінус. Це даю я зранку так і надвечір. Десь на добу йде двадцять чотири, там двадцять п'ять кілограм такої дерті на п'ятьох бичків. Не знаю, друзі, візьміть там собі поділіть, скільки це виходить. О, друзяки, бачите, засипав їм оцю мелену кукурудзу. Бачите, як аж б'ються. А так, могло це все пропасти, я міг ці качани передискувати трактором, приорати пізніше. А так кажу, трохи позбирав собі, скільки я там потратив того часу, там декілька годин. Там цими качанами бичків можна годувати місяць. Ось, трохи ячменю, трохи, як кажу, цієї кукурудзи. І ось так, бачите, годую. Ну, взагалі, кукурудза у нас саме найкраще для відгодівлі. На один посіяний гектар тут саме найбільше виходить зерна. Кукурудза може сипати десять-дванадцять тонн з гектара. От. Тому то не знаю, що краще сіяти, там пшеницю, ячмінь. Ну, кожне зерно хороше по-своєму. Ну, от для бичків на відгодівлю, то сійте, друзі, кукурудзу. Можете собі там десь в себе огород посіяти, буквально там двадцять-тридцять соток, ці качани виламати, зробити собі млин, отакий, ну, такий, як в мене, чи якийсь інший, теж в інтернеті, там є дуже багато різних млинів. От. Ці качани собі перебивати і годувати цих бичків. Бачите, як пакують. Також до зерна поверхи їм ще через так три-чотири дня сиплю сіль. Зараз десять хвилин вони це все з'їдять, оце це зерно. Наберу їм водички, ну і зараз буду закидати їм сіно. Бачите, дивіться. Так, бачите, їдять. Не знаю, може хтось більше цієї дерті дає, хтось може менше. Не знаю. Я даю, друзі, отаку норму. Це десь приблизно так двадцять два, так, ну в середньому двадцять-двадцять два кілограма буде оцієї дерті на одного бичка. Тоді ще як я не мав цієї кукурудзи, то я трохи менше давав, бо я годував сінажем, сінаж сам по собі він більш калорійний. От, зерна я трохи давав менше, бо я тоді сипав ячмінь, пшеницю. Ну, це зерно трохи дороге, бо я от ячмінь беру, купляю.
То, кажу, трохи був менше давав. А зараз є вже оця кукурудза, що собі пішов назбирав, то я їм сиплю трохи цього більше. Бо і ще почав їх сіном годувати, бо сінаж закінчиться. Сіно, ну, не є таким калорійним, вони так не наїдаються цим сіном, тому зерна мушу їм трохи більше всипати. Ось тому кажу, на добу на цих п'ятьох бичків десь в середньому йде так, ну, біля двадцяти двох кілограм. Ну, це десь буде, ну, так, добрих п'ять кілограм. Ні, не п'ять кілограм. Ну, майже, скажімо, майже п'ять кілограм на одного бичка, плюс-мінус. Ось якось так. Хтось може каже, дає більше, але тут теж треба рахувати собі собівартість цього. Можна їм і сипати десять кілограм, а купляти зерно там по п'ять-шість гривень, і це все пізніше порахувати, воно може вам і не оправдається, воно може буде і невигідно. Такі пацани вже погодовані, вже можна сказати, до кінця доїдають сінце. Ось такі вони, бачите, так беруть, виглядають. Сьогодні у нас сьоме лютого, середа. Ось такі ці пацани. Годую їх зараз сіном в переміжку зі соломою. Трохи хочу цього сіна заекономити, бо в мене є ще друга партія телят, і треба для них залишити. А для цих бичачків, кажу, трохи даю цієї соломи в переміжку. Ось така ця солома. У мене з ячменю. Торік був цей ячмінь посіяв, ярий весною, друзі. І не знаю, чомусь він чомусь він в мене дуже був позаростав травою. Я ніби її два рази прискав гербіцидом. І селітри був під нього підкинув. Ну, як був підкинув селітру, у нас на тиждень дуже почалися сильні дощі. От і скоріше, я думаю, що оця селітра зашкодила йому. Вона мала підживити оцей ячмінь, а вона підживила оцю траву. Ну, так як бур'янчик. І воно все пізніше позаростало, я його так і залишив. Пізніше скосив, висушив, забрав додому і от сьогодні беру годую цих бичків. І скажу, що вони оцю солому теж досить гарно з'їдають. Я б навіть сказав, що їм оця солома чимось краще подобається за сіно, бо тут, бачите, між цією соломою теж, ну, є та як травичка, та як сінце попадається, і вони теж досить гарно беруть оцю солому з'їдають. Вона така більш пашна. Бо якщо годувати самою соломою, от така, ну, чисто, чиста солома, то, ну, вони так може і не будуть їсти. Треба буде з цієї соломи різати січку, там до неї додати якийсь кукурудзяний силос або там жом, все це вимішувати, насипати їм, і тоді вони аж так будуть їсти. А якщо така, кажу, солома пашна, що між нею трохи є там травичка, То вони, ну, без проблем все з'їдають. Трохи взяли, правда, під ноги, ну, тут не видно. Це нічого страшного, вони пізніше це все попідбирають. Вони перше за драбинкою все з'їдають, а пізніше, ну, з землі, з бетону, так як все до, до кінця з'їдають. Бо драбинка, бачите, у мене ось така порозбивана вже. Вони оцю всю арматуру поламали і рогами це все трохи беруть, в різні сторони розкидують і воно все на землю падає. Ось якось так. Такі, друзі, ці бичечки. Так на сьогодні беруть, бачите, виглядають. Скоріше всього, що на днях вони вже і поїдуть, буду їх вже продавати. Може, на цьому тижні продам, або з наступного тижня подивлюся, як воно мені там підійде. По цінах, може комусь буде цікаво. Ціна, друзі, пішла вгору. Тоді я закидав відео десь два тижні на-, назад. І ціна тоді була шістдесят гривень, ну це так як після Нового року, там всередині січня місяця. От, пізніше ціна піднялася до шістдесят п'ять гривень. Тиждень назад ціна була шістдесят сім шістдесят вісім гривень, і от вже з цього тижня дають сімдесят гривень за кілограм живої ваги. Ось якось так. В принципі, ціна, я вважаю, що це вже є нормальна, адекватна. Можна вже по цій ціні продавати цих бичків. Бо шістдесят гривень, шістдесят п'ять гривень на сьогодні я вважаю, що це є дуже мало. Як не як, я вам казав, що на них йдуть затрати. І роботи біля них теж досить багато, і продати по таких низьких цінах, я вважаю, що це є нерозумно. А так я їх взяв, потримавши оцих півтора-два місяця, бо я вам теж казав, що планував їх здавати перед Новим роком. От, ну то, що мені кажуть, тоді ціна не підходила шістдесят п'ять гривень. Потримав їх оцих ще півтора, півтора-два місяця, бички підросли, ну і ціна піднялася вгору. Так що я думаю, що я тут буду тільки в виграші. І от вже на цьому тижні, скоріше всього, що буду їх продавати. А так мені в коментарях ще писали, що є ціна трохи більша, що є і навіть сімдесят п'ять гривень дають, навіть і в Вінницькій області чув, що дають сімдесят шість гривень, набиту так як сто п'ятдесят дві гривні. Ну, у нас, бачите, поки що сімдесят гривень. Хотілося б і по сімдесят п'ять продати, але у нас немає такої ціни. От такі бичечки. А ви, друзі, можете теж в коментарях написати. Може, кажу, хтось недавно що здавав бичків, може хтось думає здавати, пишіть, які у вас зараз ціни. Теж буде цікаво, кажу, почитати, може комусь теж ця інформація допоможе.
А так, я думаю, що ціна, вона повинна триматися от на рівні там сімдесят-сімдесят два гривень, бо зараз, ну, такий період, що особо немає дуже цієї худоби. Бо найбільше цих бичків зараз здають в кінці там жовтня, листопада місяця, ну і там весною. А зимою і літом переважно беруть їх годують. От. А переробники, вони теж мають якісь договори, там по контракту з кимось працюють. І там оце м'ясо постачають там в школи, дитячі садочки, на магазини якісь, в армію. На армію теж, друзі, якась частина цього м'яса йде. От. І договори треба виконувати, а якщо м'ясо, ну, бичків не везуть, немає м'яса, і що вони роблять? Вони переважно беруть, піднімають ціну, щоб до них так як більше цієї худоби везли. Тому кажу, я думаю, що ціна повинна триматися, а може навіть і піде трохи вгору. Ось якось так. Ось такі, бачите, бичечки. Вже беруть, доїдають до кінця. От оцей вже більше п'ятсот кілограм має бичечок, бачите. Заміри не робив, бо кажу, вони дуже сильно б'ються. Вже буду їх здавати, то я їх собі всіх переміряю. А так, дуже опасно, бо от де ж того мірити, той зараз бере тебе підбиває. От, той взагалі не дається поміряти. Де ж малюка мірити, теж от той може розвернутися, бере, підбиває. Ну, по краях ще малюка і того сірого бичка можна якось поміряти, а це всередині нереально. Ще як були меншими, то ще якось міг зайти, закинути рулетку, поміряти оцей обхват, а так зараз кажу, друзі, може і ногою копнути, і рогами вдарити. Так що їх зараз не міряю. Отакі бичачки. Також ще по цінах, що хочу сказати, теж мені там писало досить багато перекупників, пропонували мені навіть ціну і сімдесят п'ять гривень, і вісімдесят гривень дехто хотів дати за моїх бичків. Дуже всім дякую, але, як я і казав швидше, що цих бичків я буду здавати сам. Я найму машину, відвезу, от на що вигодував, і з того отримаю, друзі, гроші. Бо обіцяють тобі одне, там сімдесят п'ять чи вісімдесят гривень, приїжджають, зараз там видумують всякі історії, там я на дорогу до тебе багато грошей потратив, там коли їхав по дорозі, то ціна впала на бійні, от я вже тобі там не сімдесят п'ять гривень можу дати, а сімдесят гривень. По замірах можуть вас неправильно поміряти, обдурити, і кажу, я краще сам відвезу, на що, друзі, вигодував, і За них, кажу, отримаю ту суму грошей, наскільки вони так як вийдуть. Ось якось так. Бо теж є навіть ще ну, такі історії, що один перекупник може давати сімдесят гривень, а другий сімдесят п'ять гривень. І той, що дає по сімдесят гривень, він навіть може вам дати більше по грошах. От. Бо на бійні може, ну, такої ціни не бути сімдесят п'ять гривень, а той, що пропонує вам по сімдесят п'ять гривень, він так як хоче собі більше клієнтів знайти і так як бере вас обманює, що ніби така ціна є. От. Він до вас приїжджає, бичка просто, ну, неправильно заміряє, і воно по факту виходить на тих же самих сімдесят гривень. Ось. Теж є такі історії. Так що кажу, саме найкраще це відвести собі самому на бійню, забити, на що вигодував. І то будете мати. Ось якось так. Такі, друзі, бичечки. Вже вон, бачите, доїдає сінце. Оце у нас сірий бичок, бачите, дивіться, яка хлібина в ньому. От бачите, підійшов до нього і той вже бере його підбиває. А якщо йдеш міряти, ну це просто нереально біля них постояти. От, підходиш до нього, він взагалі тебе боїться. Що ти, морда? Дивіться, які в нього роги. Ось такі, друзі, ці пацани. Що ти? Так, беру їх, бачите, годую на сьогодні. Ото, що кажу, буду їх вже здавати, бо зерно летить і кажу, вже сіна особо так в мене багато немає. Треба для другої партії залишити цього сіна. Ось такі, бачите, мої бичечки. Ось таке, друзі, записав коротеньке відео. Кажу, ну дуже немає особо що розказувати. Кожного, кожного дня одна і та ж сама робота. Прийшов, підчистив гній, засипав комбікорму, закидав сіна, набрав їм водички і пішов. Ось якось так. Бачите, от про що я казав. Он же малюк бере, підбирає все з бетону. Зараз продоїдають. О, бачите, вже беруть, б'ються. Ось тому кажу, друзі, давайте на цьому беру закінчую. Пишіть, коментуйте, задавайте, може, якісь питання, від себе якусь, може, інформацію розказуйте по цінах. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.